И у нас идет Мераки сейчас, правильно?
Так, Меракі, да, Меракі, наступний готель, це також сусідній з готелем,
Открываю, да, открываю первую фотографию, да, пожалуйста, демонстрацию.
який знаходиться в бухті Sharks Bay, також Меракі Resort Adults Only. Але тут поправочка, що е, все ж таки діти, можна сказати, відпочивають в цьому готелі від шістнадцяти років. Тобто це friendly готель шістнадцять плюс.
Угу.
Е, чому така гарна поправка і класна? Тому що дуже багато у мене особисто клієнтів, яких діти підросли, які вже хочуть теж бути дорослими, яким по шістнадцять, по сімнадцять років, і дуже завжди вибирають такі класні готелі е, без дітей для дорослого відпочинку, але готель їх не приймає. Тому, якщо у вас така була проблема, будь ласка, обирайте Меракі Резорт. Це новий готель, теж такий вже з замахом на фешенебельність. А, мені що сподобалося тут, це назва е, номерів Party Never Ends з, з джакузі.
Угу.
Тобто для такої тусовки, для а, е, хто був в Меракі в Хургаді, е, вони розуміють, про що я, бо це дискотеки, це класна якісна музика, це е, відповідний контингент в цьому готелі, тому е, Party Never End для Нового року. Але поправочка по цінам, дивіться, як вам, тому що, в принципі, можливо, то тоді вже можна і Ріксос розглянути. Е, ціна за сім ночей на двадцять п'яте грудня двісті, майже чотири тисячі гривень за двох.
Угу.
І на тридцяте грудня двісті сімнадцять тисяч гривень, це з перельотом, пакетний тур на двох по системі все включено, плюс додаткова новорічна вечеря. Новорічна вечеря там в залежності від готелів, всі, які я вам кажу, це приблизно десь сто п'ятдесят євро на людину. Десь приблизно ще плюс десять тисяч, там, в залежності від готелю, додатково у вас буде за новорічну вечерю. Але треба знову ж таки, ви знаєте, з практики, чому не, не підраховую, тому що готелі, як правило, ще й концепцію змінюють, і вартість новорічних вечер у нас таке було неодноразово, також вона варіюється від залежності від дат цінової пропозиції, якщо це раннє бронювання, там одні йдуть ціни, якщо там ближче до дати, якісь інші ціни можуть бути, тому все потрібно робити запити. По цьому готелю є якісь відгуки чи ні?
Солнышко, по этому отелю я тоже не нашел негативных отзывов. Единственную ремарку могу тебе сказать, что, мне кажется, я знаю клиентов или встречал таких, и ты тоже, которые хотели бы сюда поехать, потому что здесь, наверное, отель, ну, я перефразирую, шестнадцать плюс, наверное, забота о детях, потому что здесь отель тусовочный, и, наверное, вряд ли бы они будут рассматривать уже Риксос, скорее всего, потому что Риксос более предлагает семейную концепцию, конечно же, и, несомненно, отель очень респектабельный. Поэтому я думаю, что Мераки это для тех вот пар, Которые и в шестнадцать лет подростка могут и оставить там, э, потусить дома где-то, либо он уже сам может территорию страны покидать без их дозвола, поехать с друзьями где-то отдыхать в другое место, например, в Европу, что и нужно делать, а не сидеть в Египте в отеле.
Да.
Поэтому категория ясна туристов. Давай переходим к Альбатросу.
Ну і плюс додатково ще скажу, що це знову ж таки Sharks Bay, площа Сохо, так? Не знаю, казала, не казала.
А, да, площадь Сохо.
Да. Тому, якщо порівнювати з Ріксосом Шармом, який для дорослих, і де, в принципі, не завжди ти зможеш в морі поплавати, то цей, нов...
Угу.
цей готель, він новий абсолютно, да? Не такий же втомлений <laughs> віком своїми номери тут будуть набагато кращі.
Так.